Все наше життя – це ланцюжок споживання від найбанальніших та найпростіших товарів і послуг. Це, наприклад, від там буханки хлібу, пакета молока до найскладніших – це авіаперевезення, інформаційно-телекомунікаційні послуги.
Такий лейтмотив зустрічі представників служби у справах захисту прав споживачів із громадськими організаціями і молоддю, що пройшла в обласній бібліотеці імені Котляревського до Всесвітнього дня захисту прав споживачів. Сьогодні до інспекції надходить багато скарг, та їх, за словами спеціалістів, можна уникнути, якщо людина знає свої права, гарантовані відповідним законом.
Дуже багато скарг надходить на сьогоднішній день по інтернет-магазинам. Це нова сфера обслуговування населення. І закон в цьому напрямку був доопрацьований. Крім того, дуже багато на сьогоднішній день ми зустрічаємося з нечесною підприємницькою діяльністю, і в цьому напрямку ми чітко співпрацюємо в сьогоденні з правоохоронними органами, прокуратурою, тому що дуже багато людей дуже довірливі. Вони не беруть чеки, вони не укладають угоди, а після цього довести їх правоту, коли вони вже ошукані, дуже важко. Дуже важко.
Щоб не бути ошуканим, не тільки потрібно знати права, а й дотримуватись елементарних правил покупця. За словами спеціалістів, на перший погляд звичайний чек є основним документом, який підтверджує покупку, указує ціну товару та стає своєрідною точкою дотику між споживачем та особою, яка продає товари чи послуги.
Насамперед, якщо це стосується покупки, обов'язково вимагати від господарюючого суб'єкта, продавця надання любого документу.
Представники профільних громадських організацій своїм головним завданням вбачають захист прав споживачів.
Приймаємо участь у прийомі таких громадян, які приходять до нас з заявами, скаргами, з побажаннями, з питаннями, де, як і яким чином захистити свої права у випадку, коли вони попадають в ситуацію, де можуть або вже ошукані.
Щоб захистити себе як споживача, достатньо прочитати закон, говорять інспектори, та бути уважними при користуванні різними послугами. Нагадаємо, Всесвітній день захисту прав споживачів відзначають 15 березня.